Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня, і насправді дійсно нас ліквідувало. Да? Тобто моя минула угода, яку я дав в попередньому відео, вона не відпрацювала. Біткоін з тієї відмітки в там, вісімдесят дев'ять тисяч доларів відкатився майже на п'ять відсотків, ну там на чотири з половиною, чотири і сім відсотки до відміток вісімдесяти п'яти п'ятисот. І насправді мені навіть не соромно за цю угоду, тому що за останні два місяці, як я веду цей YouTube канал, це моя перша від'ємна угода, і я не бачу нічого а, поганого в тому, щоб поділитися своєю помилкою разом з вами, а, зробити якийсь висновок з цього, якийсь аналіз і а, зрозуміти, що нам взагалі робити далі, щоб вийти з цієї ситуації. А, ну, по-перше, хочу сказати, що у нас е, стояв стоп-лосс, да, приблизно за ці, е, цією тінню, я казав ставити. А, тобто у нас, ну так скажемо, забрала ця позиція лише там три відсотки, навіть менше два з половиною відсотки. А, тому це все в рамках money management, це, ну, в принципі, цю прибиль, а, цей прибуток ми вже відпрацювали на ось цьому каналі. І, власне, ну, я думаю, ви розумієте, якщо у вас якийсь трейдер є, який торгує лише плюсові угоди, у нього не було ні разу а, від'ємних угод, да, у нього лише плюсові а, сигнали, ну, це трохи дивно. А, і якщо у вас дійсно є такий трейдер, то дайте мені його контакт, я буду торгувати разом з, з ним. Я думаю, ну, більшість з вас розуміє, що це просто неможливо на ринку. Але все ж таки, давайте проаналізуємо, що сталося, де я помилився і що взагалі робити далі. Перед тим, як я про це все розповім, розкажу ще те, що в мене є свій телеграм-канал, тут ділюся самими актуальними новинами, стратегіями, своїми сетапами та всім іншим, тому кому цікаво, переходьте за посиланням під цим відео. А ми почнемо, да, по біткоїну. А, ну, давайте згадаємо, що ми взагалі робили. Ми торгували ось цей канал, який у нас формувався на чотиригодинному таймфреймі. Ми просто заходили від нижніх цих точок та цього каналу, заходили в лонгові позиції. Далі, як тільки ми починали підходити до верхніх границь, просто закривали лонгову позицію. А так ми заробляли там, ось, наприклад, перший рух у нас був там плюс дванадцять відсотків, далі ми звідси зайшли ще на плюс десять відсотків. Далі я казав, що у нас змістилась зона підтримки, ось тут пройшла консолідація, і ми ще з цієї відмітки там ще плюс п'ять відсотків собі чистих зробили. І далі тут я сказав, що нам потрібно дочекатись, доки ми дійдемо до знову, знову ж таки нижчих границь. А також я казав про ось цю нову зону підтримки. А, ну, як мені здалося, вона вже сформувалася, да, тобто ми багато разів відштовхувались. А, тобто це ось, це, ось цей жовтий прямокутник, ось ця жовта лінія. Да, я думаю, тут ну, одразу помітно, що після консолідації раз було закріплення, там два закріплення, три закріплення, чотири. Ми тут торгувались, торгувались, а, накопичення було тут. І, ну так скажем, маркетмейкер прям очевидно казав, що все, зараз буде відштовхування від цієї support line, від цієї зони підтримки, від нижнього каналу, від нижньої границі цього каналу. І очікувалось те, що ми підемо знову ж таки на спробу пробиття дев'яноста трьох з половиною тисяч, але Насправді сталося так, що а, ось ця підтримка, вона а, виявилась якби ложною, да? Тобто це а, не справжня підтримка була, і ми знову ж таки повернулись на ті відмітки, де торгувались, тобто на ту підтримку, яка а, ще сформувалась у нас, як тільки ми зайшли в цей, ну, от на відмітки там вісімдесят п'ять тисяч. А ось ця лінія в мене вже була промальована дуже, там, ну, не знаю, там тижні два тому, ще коли ми тут були на цьому рівні. І а, повернулись на нашу справжню зону підтримки. Да? Тобто ось ця, на яку ми розраховували, а, якби виявилась ложною, вона не відпрацювала. І яка зараз ситуація взагалі формується? Ну, по-перше, ми точно впевнені в цій відмітці вісімдесят п'ять п'ятсот. Вона ще раз нам дала підтвердження, що це міцний рівень. Ми знову ж таки відбилися від цього рівня. Можна побачити, що навіть був ретест, який відпрацював, і знову ж таки ми відскочили, вже відскочили там за останні декілька годин на три, там, ну, майже, ну, три відсотки, да, якщо тінь не враховувати. І зараз, яка у мене думка? Я думаю, що ось ця а, підтримка, яка зараз а, переросла в, а, ну, сталася інверсія рівнів, і це у нас вже resistance, да, тобто зона опору, зона, від якої ми будемо відштовхуватись та йти знову вниз. І мені здається, що маркетмейкер знову ж ну, старається нас загнати в цю пастку, да, щоб ми, а, тобто, як було, коли ми заходили в лонгові позиції. Багато хто побачив саме цю, ну, цю саму, так скажемо, фігуру, да, цей самий сетап, і почав набирати тут лонгові позиції. Да, там ще був невеличкий відкат, почались, почались закупи, ну, лонгових позицій. І із-за того, що почались оці всі ліквідування, да, тобто ціна різко почала пробиття своє, і усі лонгові позиції стали якби додатковим топливом, да, додатковим горючим до ще ось цього падіння. Да. Тобто, якщо у нас заповнився ось тут лонговий ордер, потім нас тут ліквідувало, то ця позиція, якби, ну, ліквідація лонгової позиції, це по суті є відкриття шортової позиції. Да. А навіть якщо ви можете, ну, можете побачити на графіках там всяких бірж, коли ви закриваєте позицію або вас ліквідує, то а, навіть на графіку вимальовується така, ну, червона така кнопка, типу шорт, да, тобто S. А, і це означає, що по суті ми відкривали, да, коли нас ліквідувало з лонгової позиції, ми відкривали шортові. І якраз таки ці шортові угоди ставали топливом, щоб ми різко ось такою, там, по суті, однією свічею, да, тобто тут одна свіча на чотиригодинному таймфреймі дала майже мінус три відсотки. А, власне, да, це було топливо, яким ми дійшли до відміток вісімдесят п'ять сімсот. Тут ми зупинилися, тут ми зробили ретест цього рівня, тобто показали, що цей рівень, незважаючи на таке падіння, відстоює. І зараз, скоріш за все, буде точно така ж сама ситуація, тільки навпаки. Багато шортистів зараз впевнені, що ось ця, ну, ось цей рівень – це точно, ну, пройшла інверсія, це точно зона опору, від якої ми будемо відштовхуватись.
І зараз точно така ж ситуація, але навпаки, те, що а, тут дуже багато шортових угод. І як тільки ми їх почнемо пробувати, да, це, скоріш за все, вже буде там сьогодні, завтра, ну, протягом цього, протягом цього тижня, приблизно до а, суботи, мабуть. Будемо пробувати ці шортові позиції, буде ліквідації шортові, і ми точно такими ж самими свіч, свічками різкими вже полетимо пробивати ось цей level і, ну, повертатись до ось цього каналу, так скажемо. Да? Давайте його так доведу. Тобто це буде рівень там приблизно дев'яносто п'ять, дев'яносто дві п'ятсот. І мені здається, якраз таки після цього падіння ми вже можемо спокійно очікувати пробиття рівня дев'яносто чотири тисячі, які ми не могли пробити, торгуючи в ось цьому каналі, да, ну, над дев'яносто, ну, над вісімдесятью дев'ятьма тисячами, тому що не хватало нам просто ось цих угод, не хватало нам ліквідності, і якраз таки зараз маркетмейкер, ну, якби вимальовує все так, нібито все тут зона опору, багато хто заходить в шортові угоди, да, очікує, що буде рух вниз, а насправді ми просто будемо пробувати ось ці шортові угоди і завдяки цій ліквідності точно так же підійматися вниз, і вже, я думаю, що буде дуже, ну, різка е, свічка вгору аж до там рівня дев'яносто чотири, і далі вже буде закріплення в цьому каналі нарешті. В принципі, це, ну, стосовно, стосовно біткоїна, да, також, як ви пам'ятаєте, ми малювали, ми малювали на тижневому таймфреймі ось такий канал глобальний, да, те, що, давайте зараз його вімкну, десь він у мене був. А, ні, це у нас рівень сто. А, ось цей канал, зараз він підгрузиться. Можемо побачити, що глобальний такий канал, який нам показує, що, а, так, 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 який нам показує те, що ми ще зараз знаходимося в такому тренді, але у самих нижніх, нижніх границь. І можемо помітити те, що а, кожна наша тижнева свічка закріплюється над цим каналом. Тобто можна побачити а, те, що ще починаючи з листопаду, середини листопаду, ми закріпились прямо на нижніх границях цієї, цього каналу, далі а, трошки відросли, далі наступна свічка, от вона дуже-дуже, ну, майже її не видно, тому що тут дві тіні просто в широченні. Ось ми також закріпились над цим каналом. І зараз ми хоч і його трохи пробили, да, тобто можна помітити ось ця тінь, що ми вийшли з цього каналу, але вже сьогодні, да, це у нас було вчора оця тінь, вже сьогодні ми повернулися, сподіваюсь, видно через вебку, що сьогодні ми вже повернулись в рамки цього каналу. І, в принципі, для мене це ще одне підкріплення того, що ось цей глобальний канал, він дійсно відпрацьовує.
Потім давайте повернемося ще на чотиригодинний таймфрейм. Давайте його ввімкнемо. З приводу, з приводу цієї зони підтримки, я думаю, тут зрозуміло, да, те, що вона, ну, вже дійсно буде відпрацьовувати на ось цю о, ложну зону підтримки, яка зараз стала о, ложною зоною опору, я би не розраховував, тобто я її взагалі б убрав би і не дивився в цей напрямок, а просто очікував би а, повернення в ось цей рівень в дев'яносто чотири тисячі та в закріплення подалі, а, ну, там в цьому каналі дев'яносто три п'ятсот та дев'яносто п'ять шістсот, тобто, ну, от я вже показав в цьому каналі. Це з приводу біткоїну. Думаю, тут, в принципі, зрозуміла стратегія, тому, в принципі, зараз можна вже добирати угоди. Стоп-лосс я би ставив точно так же, просто трошки нижче, ну, трошки нижче цього каналу. Да, там, очевидно, що підтримка не рівно на ось цьому рівні, де, де я намалював вісімдесят п'ять п'ятсот. Тобто, ну, підтримка йде ось таким каналом. Да? Тобто, якщо ми падаємо нижче вісімдесяти чотирьох двохсот, то, ну, і якщо ми випадаємо з тижневого ось цього каналу, то це вже, ну, дуже такий, ну, дзвоночок такий печальний, да? Тобто можна вже очікувати якусь ведмежку. Але зараз, в принципі, все рухається досить непогано. Єдиний момент не вгадав, просто зловив якесь фомо, коли побачив ось цю зону підтримки, дуже сильно на неї почав сподіватись. Але, ну, це насправді не, ну, не існуюча зона підтримки, її просто маркетмейкер намалював, щоб а, багато таких, як ми, просто повелись на це і зайшли в лонгові угоди. А, потрібно було лише просто дочекати ще трохи до цього рівня і вже тут заходити в лонгові угоди. А, про те, що тут потрібно, ну, що, що ми вже тут зайшли, я писав в своєму телеграм-каналі, але, в принципі, зараз також непогана відмітка вісімдесят вісім п'ятсот, щоб зайти в лонг. А, також по ефіру. Насправді дуже схожа ситуація. Я ще тут нічого не малював, як ви пам'ятаєте з попередніх відео, ось наш глобальний канал, в рамках якого ми рухаємось, да? Тобто це верхня границя нашого каналу, а нижня границя. І знову ж таки сформувався фейковий цей канал, фейкова підтримка, на яку ми розраховували, да? На яку ми опиралися. І ми знову ж таки її пробили, а потрібно було лише просто дочекатися, доки ми дійдемо до ось цього рівня. Також можна помітити, що наші ось ці мінімуми, вони зростають. Тут у нас було дві тисячі шістсот п'ятдесят, тут у нас було дві тисячі сімсот тридцять, тут у нас вже дві тисячі вісімсот двадцять, тобто, ну, вимальовується такий невеличкий аптренд. Я думаю, тут, в принципі, помітно. Да? А, давайте так от. А, тому також тут просто саме чудовий час, щоб зайти зараз в лонгові угоди. А, взагалі не дивимось на ось, на ось цей рівень, це наша а, ложна підтримка, ложна а, зона опору. Взагалі не треба на неї розраховувати, давайте я навіть вдалю. І також ще один момент, який також я помітив, хочу ще по ефіру поділитися, те, що бачимо, що у нас така Ну, структура таких сходів, да? Тобто ось якби перша наша сходина, друга, да? А, давайте зараз отак ясніше намалюю. Раз, два, потім три, потім ось чотири. Ось такі сходи проходять. І якщо просто подивитись на графік, да, від, ну, відкатитись, що у нас там, ну, наприклад, я бачив таку ж саму структуру, ось, наприклад, в серпні, в серпні місяці, да, те ж саме, ось такі сходи, бачимо раз, сходина, два сходина, там також був такий трошки виступ, три, потім чотири ми вниз сходили. І далі, що у нас проходить після таких сходин? А у нас починається одразу ж відкат, давайте зараз трошки підіймусь. Відкат, і це чотиригодинний таймфрейм, можна побачити, що тут у нас ми скотились по цим сходам на п'ятнадцять відсотків, і після чого трошки відскочили, да, тобто те, що зараз проходить, ми зараз точно так же, от, давайте намалюю, точно ось так же відскочили, як прям це тут було. І далі після цього відскоку невеличке накоп, ну, накопичення, після якого був вже простріл. Дивіться, це у нас чотиригодинний таймфрейм за вісім годин на чотирнадцять відсотків. Це у нас було півроку тому. І зараз я очікую, ну просто вимальовується точно така ж сама структура. І я очікую точно такий же самий рух. Тому що у нас просто з цих усіх рівнів ну, збирається ліквідність, тут вона вся з шортових угод збирається, да, тобто ось, ось ці рівні. І тут проходить таке накопичення, після чого у нас просто моментально проходить ріст, да, тобто моментальний такий взрив, скачок, да, після якого ми вже починаємо, ну, торгуватись на, там, ну, на, на тому ж рівні, з якого ми починали, або навіть вище. Тобто тут у нас взагалом цей, цей паттерн дав плюс двадцять відсотків. Да, тобто, ну, основний рух пройшов буквально там за вісім годин. І прямо зараз можна побачити, давайте ресет, що у нас формується точно така ж структура. Тут ми точно так же там втратили скільки сімнадцять-вісімнадцять відсотків, да, і можемо просто очікувати, що зараз буде дуже стрімким рухом повернення до ось цього рівню, а це у нас від нинішніх позицій, це у нас майже двадцять відсотків чистого руху. Також бачимо, що у нас тут є наша минула зона, в яку ми цілились, да, тобто наш минулий рівень, ось він тут вималювався. І також тут можна помітити, що сформований такий канал, в рамках якого ми можемо торгувати. Тому, як на мене, очевидно, що вже найближчим часом ми будемо просто стрімким рухом пробивати ось цей рівень і вже тут закріплюватись, тут торгувати в цьому каналі. Це у нас три п'ятсот, три, три триста п'ятдесят, перепрошую, три п'ятсот п'ятдесят, тобто в цьому рівні. І по біткоїну це буде те ж саме, але просто трохи інший канал з рівнем вісімдесят три там, чотириста, вісімдесят, Перепрошую, дев'яносто три чотириста, дев'яносто п'ять сімсот. А, в принципі, такі, такий у мене сетап, так я це бачу, ще більш подробно розпишу в телеграм-каналі. А, на цьому все. Дякую за перегляд. А, торгуйте з умом, да, не заходьте на там, соті плечі, якщо це вся ваша ліквідність. І на зв'язку. Дякую за перегляд.